Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про створення Комітету стандартів салонів краси в Україні та дізнаємось, як нові стандарти вплинуть на якість послуг та можливості для салонів краси. А більш детально про це розповість наша гостя, представниця голови комісії Комітету стандартів салонів краси в Україні міста Кривого Рогу Аліна Алішина. Аліна, радий вітати.
Добрий день.
Давай ми почнемо нашу розмову для того, щоб нашим телеглядачам було більш зрозуміло з такого запитання, що таке Комітет стандартів салонів краси?
Комітет стандартів салонів краси – це така організація певна, яка контролює майстрів на пев-, на певний рівень їхньої, ну, класифікації. Тобто зараз б'юті-сфера насправді зайняла таку досить високу нішу фінансову, але дуже велика ко-, конкурентна спроможність не дає можливості визначити, настільки майстер висококваліфікований або ні. І саме ця організація визначає рівень першого або шостого ступеня, все залежить від того, від досвіду, від того, чим займається майстер, скільки часу і яке навчання саме проходив, іде.
Тобто можна сказати, що це така головна місія комітету, так?
А, да, це головна місія, вона створена, до речі, ще з дві тисячі дев'ятого року, але тобто проходити цю акредитацію було не обов'язково, але з тим, на який рівень вже вийшла б'юті-сфера, з дві тисячі двадцять п'ятого року ми нарешті добилися до того, щоб кожний майстер обов'язково себе заніс в цей реєстр. Без цього, ну так сказати, паспорту, да, документу, зараз майстер уже в цьому році не буде мати права виходити на нішу, ну, це як така офіційна вже професія, з паспортом, зі стажем, з офіційним документом, з регламентом, де тебе вносять в цей реєстр і дають тобі можливість як кар'єрного росту, так і можливість, ну, в подальшому навчати дівчат і продвигати себе вже на міжнародний рівень.
А чому створено Комітет стандартів салонів краси?
Ця організація саме для цього і створена, і з дві тисячі двадцять п'ятого року, саме з цього року, являється обов'язковою, того що конкурентна спроможність стала вже такою, знаєте, на рівень того, що у нас уже кожен третій може бути і називатися висококваліфікованим майстром, не маючи для цього жодних підтверджень. Саме тому ця організація буде перевіряти майстрів на їхній рівень знань і давати їм саме ту кваліфікацію, ну, підтвердження якої вони, ну, будуть заслуговувати чи проходити. Ну, тобто, щоб Відрізнити майстрів, які вже там мають стаж десять років, або тільки новачки, тобто ті, хто пройшли тільки навчання, вони не будуть мати права виходити на рівень тренерства або приймати участь в якихось, ну, організаціях в плані якихось чемпіонатів. А ті майстри, які вже мають певний стаж, вони будуть отримувати четвертий, п'ятий рівень освіти для того, щоб мати можливість і тренерством займатися, і відкривати свої онлайн-школи, і видавати також цей документ уже своїм майбутнім, ну, ученикам.
Так. А ти часто повторюєш про підвищення кваліфікації, так, або підтвердження своєї кваліфікації.
Так.
А давай більш детально, щоб було більш зрозуміло, що таке а, підтвердження кваліфікації.
Ну, це саме і є підтвердження, це і є саме стаж, який вже майстер знаходиться в цій професії. Того, що, наприклад, робота з таким, ну, наприклад, да, у нас є певні професії, які обов'язково повинна людина мати медосвіту, а є такі сфери діяльності в б'юті-сфері, які, ну, не, не потрібно підтверджувати медосвітою, але для цього потрібно підтверджувати саме цією рівнем акредитації. Тобто робота з перманентом, наприклад, ми працюємо там із кислотами, те, що е, може зашкодити е, регенерації шкіри, да? І якщо у дівчинки немає певного стажу, певної освіти і досвіду, вона не має права без проходження цієї, ну, акредитації, да, сертифікації і, ну, якби займатися і використовувати, ну, якби цю послугу в своїй сфері. Тому саме для того, щоб забезпечити е, таким е, високоякісним рівнем своєї процедури і забезпечити своїх клієнтів безпекою, треба якби мати на це підтвердження, щоб навіть коли клієнт прийшов на процедуру, да, і з ним щось трапилось або ще щось, ну, ми зібрали більше сто тридцять, знаєте, таких типу справ судових, де клієнти не змогли довести, що неякісна процедура дала їм, знаєте, <laughs> не якийсь не, не той ефект, це мало сказано.
Не той ефект, так?
Були такі випадки, де клієнти мали і певні моменти з інвалідністю, це тобто кислота попала в око, сітчатка була повреждена у клієнта, тобто і звернутися в якусь організацію, щоб допомогти і захистити свої права, у клієнтів не було. Тобто та, так же само і з, ну, зі сторони майстрів. Також вони, якщо вони мають свій певний рівень акредитації, да, певний рівень освіти, вони вже себе якби представляють з зовсім іншої сторони. І вони можуть і надавати, і презентувати себе, і відкривати якісь, я не знаю, школи професійні для того, щоб навчати і давати, ну, такий, знаєте, високий рівень якості своїх послуг і своїх і своїх послуг.
А, так, дивись, е, про рівні кваліфікації. Так? Ти сказала, що їх буде там шість, якщо я не помиляюсь.
Шість. Їх буде шість.
Від чого залежить і що таке рівень кваліфікації?
Ну, е, перш, ну, якщо людина тільки пройшла навчання, вона може отримати в перший рік, поки вона не пройде певний стаж, е, тільки шостий рівень, це початковий, такий, знаєте, це як абітурієнт. Е, тобто до ро- рік е, не можна міняти свою кваліфікацію, і рівень цієї освіти не можна. Тобто рік ти маєш пропрацювати, довести те, що ти являєшся вже майстром, що в тебе вже якийсь досвід є, що в тебе є практика. Потім в тебе вже йде як така кар'єрна е, лестниця, де ти можеш вже підійматися е, на п'ятий, четвертий рівень, це вже більш тренерський рівень, це там, де ти вже можеш надавати якісь е, свої послуги із розряду там ем ка-шних курсів, е, онлайнних курсів, е, просто е, офлайнних курсів, де ти вже можеш навчати, давати якісь рекомендації дівчатам. І е, там п'ятий, шостий, о, перший, другий рівень – це вже найвищий рівень, це міжнародні, там, де ти вже отримуєш міжнародну освіту, де ти можеш за кордоном в будь-якій точці Європи працювати з цим документом без підтвердження е, в тому місці своєї кваліфікації, тобто тебе заносять в реєстр як і в шостому рівні, так і в першому, але там вже е, різні марк, ну, маркетплейс там виходить вже на новий рівень і там е, виділяється, там, де вже людина може за кордоном працювати в підтвердженні цієї, цієї ну, акредитації, і е, в Україні там до е, четвертого рівня ти можеш працювати абсолютно спокійно.
А в якій країні можна буде підтвердити свою кваліфікацію, чи це вже можна зробити і в нас?
Абсолютно в будь-якій можна зараз, на даний момент це можна зробити навіть в онлайн режимі. Комітет тебе перевіряє, перевіряє твою там обов'язкову сторінку, там тебе з тобою виходять менеджери на зв'язочок, з тобою, ти, ти проходиш певне тестування в онлайн режимі, ну, такі як тести у нас і коли ми складаємо іспити в інституті або в університеті, тобто тебе перевіряють і комітет може тобі відмовити, а може тобі дозволити. Тобто все буде залежати від того, наскільки рівень якості вже в тебе на цей період часу є в твоїй сфері діяльності.
А, тобто, підсумовуючи вже нашу з тобою розмову, ми можемо впевнено сказати, що вже в Україні цей комітет працює, і тепер як і клієнти, так і майстри можуть бути більш спокійні, так, за свою роботу.
Абсолютно, тобто він працює то вже ще з дві тисячі дев'ятого року, але в цьому році це вже буде обов'язкова реєстрація кожного майстра для того, щоб і клієнти, і майстри мали можливість як і свої послуги підвищувати, і свої прайси підвищити, да, для того, щоб конкурентів із розряду тих дівчат, які не будуть мати можливості або не будуть мати певних знань, щоб, щоб її підтвердити. Тобто вийдуть, ну, знаєте, вийде така платформа найкращих майстрів у нас в Україні.
Чудово. Ну що ж, я сподіваюся, що так воно і є, і так воно буде подалі. Аліно, я тобі дякую за те, що ти завітала сьогодні до нашої студії і більш детально розкрила нам цю тему. Щиро дякую.
Дякую. І дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про комітет стандартів салонів краси. В гостях у нас була представниця голови комісії Комітету стандартів салонів краси міста Кривого Рогу Аліна Алішина. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.